Кому хочете тут сісти, подивитися каталог? Добре, сідаємо тут. Значить, по диванах дивимося. Отакий можна зробити, то модульний, по частинах набирається. Бачите, який великий розмір? 4,27 на 2,37. Тканина люба може бути. Тут такий м'який, як люди люблять. Але треба чекати місяць часу. Тканина люба. От, модульний, бачите, по елементах собі набираєте будь-який розмір. Можна хоч 7 метрів зробити. Тканина люба може бути. Дивимося далі. 2,70 на метр 65 оце. Прямий, кутовий, який хочете. 2,70 цей має. Ціна десь його в районі десь 40 тисяч. Отакий о, дивіться. 2,45 на метр 50. Ціна десь його в районі десь 45. Той десь 32 маленький, може 29. То я плюс-мінус кажу ціну. Може 25. Такий о гарний. 2,43 розмір розкладається. Дельфін. Тако чик-чик. Який дельфін? Пантограф. Тут помилка, пантограф. Отак, чок-чок. Тік-так механізм. То єврокнижка, сидіння виїжджає, спинка падає. Ну, гарні моделі, правда? Спинка вже тут є вмонтована спинка. Сидіння виїжджає, спинка падає. 2,50 загальний розмір. Пума розкладка. Не пума, а теж чик, отак, чик, і спинка впала. Ну, цей м'ягонький. 2,60 розмір. Тканина люба, зелена, біла, чорна, яка хочете. Велюр тканина люба. Але треба чекати місяць. Ну, це і гарна моделька, правда? Люди люблять такі моделі, тому я вам зараз їх показую. Ну то взагалі мега, мега розмір, дивіться. 4,44 довжина. Можна взагалі 8 метрів вальнути. Ну там ціна десь 70-80 тисяч. Сотка десь. Цей 2,57. Ну цей 2,37 розмір. Той десь коштує 22-23 тисячі. Той десь так само. Але там якість огонь. Ящик на постіль йде з фанери. Все чітко зроблено. То на реклайнерах підголовники регулюються. Розмір 2,34 на метр. Отой, дивіться. Допереду розкладається. То, що люди люблять. Загальний розмір 1,74 м. Спальне місце 1,47 м на 2. От допереду йдете спати. Тканина люба. Ну цей дорогий. Цей коштує 18 тисяч. Цей теж допереду спати. Ну той ще дорожче, той десь 25-26.
Теж допереду. 2 метри допереду на метр 47. 2 на метр 47. А тут спальне місце 2, крісло може бути і диван. Диван метр 47 на 2, крісло 75 на 2. Ну, купа диванів, які хочете. Собі так, я замість вас перегорнув весь каталог 3 метри 07 на метр 60. Щоб ви вже не гортали. Я замість вас горнув, бачите? Оце і гарна моделька. Той десь коштує десь 11 500 допереду спати. Всі назви пишуть, бачите? Я вам все рівно зроблю дешевше, ніж в інших магазинах. Мільярд відсотків. А кому треба, то його столик 6500, то й 7500, то його 6500. Думайте. О, EcoFlow теж є.